Вітаю вас, друзі! Я Андрій Баєв, інструктор трансцендентальної медитації та консультант аюрведи з багаторічним стажем. Я запрошую вас на лекцію по аюрведі. Ви зайшли на цю сторінку, це значить, що ви цікавитеся аюрведою. І ви вже, напевно, знаєте, що аюрведа – це найдревніша медицина на землі, їй вже більше п'яти тисяч років. І основана вона виключно на природних методах зцілення, на відновленні гармонії з природним законом, на відновленні зв'язку із своїм вищим я. Аюрведа – це шлях досконалості, аюрведа – це шлях просвітлення, аюрведа – це шлях процвітання і це є шлях здоров'я. Це наука про життя, це знання про те, як жити сьогодні, зараз, в тих умовах, в яких ми живемо, використовувати ті засоби, які навколо нас є, і бути здоровими, щасливими і процвітаючими. І не тільки бути здоровими самим, але і допомагати бути здоровими іншим. Ця лекція є безкоштовна, і я вас запрошую, буду радий поділитися з вами своїми знаннями. Внизу ви бачите місце, де буде проводитись, і час, де буде коли буде проводитись ця лекція. Чекаю вас, до зустрічі, до побачення.